Нас тоже снимайте.
Чтобы только вазу и цветы не зацепить. Вот это вот. Я просто думаю, может, вазу чуть мы отставим вперед, обратно вот цветы как, как скажете. Но это не... Вот, вот смотрите, вот.
У третій день квітня, коли весна спроможно заявляє про свій прихід, коли розпочається природа, коли оновлюються людські сподівання, ми засвідчуємо, що це день народження Олеся Терентійовича Гончара, життєвий шлях якого був динамічно пов'язаний із нашим краєм, і з нашим містом. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Олеся Гончара відкриттям йому меморіальної дошки на фасаді Херсонського державного університету. Урочистість з нагоди цієї події оголошуємо відкритою.
До слова запрошується заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Тріщанович Сергій Валентинович.
Шановні учасники заходу, шановні херсонці, сьогодні день народження Олеся Гончара. Ми зібралися для того, щоб відкрити урочисто меморіальну дошку в честь його пам'яті. Дуже приємно про те, що от молодь в першу чергу, і ми, люди середнього віку, і ветерани, пам'ятають, що така людина була, що така людина жила на території Радянського Союзу, Радянської України, вже незалежної України, і активно працював. Це видатний діяч, я не буду забирати плівку виступаючих після мене, але от пам'ятаючи своє дитинство, я завжди думав, що це людина, яка родилась на Херсонщині, він наш земляк, але він сам з Полтавщини, ви знаєте, але скільки творів, скільки доброго він сказав про наших людей, про ті буремні події, які були під час революції, громадянської війни, розповідав про історію нашого краю. Тому от було таке відчуття, що це людина проникла Херсонщиною, проникла Таврійським краєм. Хочу сказати велику подяку тим людям, які знайшли сили, знайшли можливість, фінанси і другі питання вирішити для того, щоб ця меморіальна дошка була на стінах Державного університету. І хочу вам сказати, що Херсонська обласна державна адміністрація і подалі буде сприяти, активно приймати участь у подібних заходах. Дякую.
В одному з щоденникових записів Олесь Гончар констатував: степ – це простір, це життя з вітром і сонцем, або ж Херсон. Знаю і люблю його давно, і в цьому є особисті причини. Під його гостинним дахом працював над творами Перекоп, Таврія і Тронка. Книги ці народжувалися із життя як тут, в степу під Херсоном, так і в самому місті, постійно обступаючи мене. Він і сам, як депутат Верховної Ради України від Херсонщини, багато зробив для розбудови нашого краю, міста, зокрема обласної універсальної наукової бібліотеки, художнього та літературного музею. І далі до слова ми запрошуємо виконуючого обов'язки голови Херсонської міської ради Володимира Васильовича Миколаєва.
Доброго, доброго дня, друзі. Ви знаєте, дійсно такий гарний привід у нас сьогодні для зустрічі. Ми вшановуємо з вами пам'ять великої людини, видатної людини. Це письменник, який був тісно пов'язаний з нашою Херсонщиною, з нашим містом, з тими людьми, які мешкали в нашому місті. Олесь Гончар, він не тільки писав про Херсонщину, а він дійсно двадцять п'ять років обрався до парламенту, до Верховної Ради і дуже багато зробив в якості народного депутата для нашого краю. Ви знаєте, дуже багато радянських письменників сьогодні не пригадується, їх твори не цікаві. Але це не стосується пана Гончара. Ви знаєте, його геній, він поза часом, поза ідеологією. І мені дуже приємно, що знайшлись такі люди, і хочу їм подякувати за те, що зробили цю меморіальну дошку, що вони роблять все можливе, щоб залишити пам'ять про цю людину в нашому місті. Пам'ять про наше місто. Дякую.
Цілком логічним і по-людському зрозумілим є рішення вченої ради Херсонського державного університету про відкриття меморіальної дошки Олесю Гончару. Адже, власне, і будівництво цього закладу відбувалося з допомогою Олеся Гончара, який неодноразово проводив зустрічі у нашому виші, і один з його лаконічних записів свідчить: зустріч у Херсонському пединституті – вінець моєї поїздки. І далі до слова запрошується ректор Херсонського державного університету професор Олександр Євгенович Ходосовцев.
Сьогодні захід відбувся тільки завдяки тому, що є митці на Херсонщині, які пам'ятають Олеся Гончара, які вшановують його пам'ять, які звернулися до вченої ради. Вчена рада вирішила в листопаді місяці минулого року, що треба це зробити, і дошка повинна бути. Потім ми вирішили складні питання, як знайти кошти таким чином, щоб все було законно. Знайшли. І сьогодні я дуже радий, що дошка є, що ми сьогодні її відкриваємо і відкриваємо день його народження. Тому я думаю, що все, що він вніс про Херсонщину в своїх творах, творах, які присвячені степам, Таврія, Перекоп, Трійка, то ми тронемо. Ми з вами, як науковці, як майбутні вчителі, будемо також нести своїм школярам, з якими будемо працювати. Ну, я не знаю, можна назвати це свято. Зі святом, з відкриттям.
А далі звучить про намисто вільне слово Олеся Гончара. Поезію читає студентка Анастасія Климантенко.
Умру на світанку, в години робочі, залишу вам ранок і сиву на травах росу. Ще й там вас любитимуть стони праночі, які з неба сюди принесу. Ще квіттям зійду я в полях України, ще вам провіщатиму радості день, краю коханий, люди кохані, добра вам, сонця і пісень.
Історія розвитку нашого краю – це історія і життєвого та творчого шляху Олеся Гончара. Про це є багато свідчень та досліджень. Серед них світлою зіркою майорить книга «Олесь Гончар і Херсонщина». Її автор – кандидат філологічних наук, доцент, почесний викладач Херсонського державного університету Павло Кіндратович Параскевич, якого ми запрошуємо до слова.
Добрий день, дорогі люди. Мені довелось зустрічатися неодноразово з Олесем Кириловичем. Я був на зустрічах, які влаштовувалися нашим Університеті пединституті коледжі. Чим же він дорогий для нас? Насамперед своєю творчістю, своєю творчістю, творами, романами, новелами, оповіданнями, так, щоденниками, своєю громадською діяльністю невтомною, яку він вів більше як двадцять п'ять років в нашій Херсонщині, своєю любов'ю великою до нашого міста, до херсонців, до трудівників села і колгоспу. Він був знайомий з багатьма людьми, дуже він цікавився всім, переписувався з багатьма письменниками. Він відкрив нашу спілку письменників, піклувався про них, писав про них, розповідав. З любов'ю можна було б зачитувати багато-багато його таких передачів, згадує талановиту нашу молодь, зокрема, згадує він Анатолія Кичинського, згадує він інших, так, неодноразово проводив наші зустрічі в старому корпусі, в новому корпусі. Я зустрічався з ним і в будинку політосвіту колишньої, так, і за дорученням ректорату запросив, щоб він відвідав наш новий корпус, який збудований при безпосередній його участі. Він розповідав, власне, перший секретар обкому, секретар обкому партії розповідав, як вони бігали по поверхах Ради міністрів і вимагали гроші і на наш університет, і на нашу бібліотеку, яка заслужено носить ім'я Олеся Терентьєвича Гончара. Його творчість, безперечно, це велика заслуга. Крім того, він в кінці свого життя переробив всі свої романи основні, власне, створив нову редакцію і просив читати ці нові твори, власне кажучи, так, бо там дуже внесено багато змін і відкинута вся та широта, яка була написана і вимагалася тоді від різних редакторів і таке інше. Він написав величезну кількість щоденників, які потім опрацювала його вірна дружина, берегиня його творчості Валентина Данилівна, і видав в трьох томах в двісті другому, двісті третьому, двісті четвертому році. Там тисяча шістсот п'ятдесят шість сторінок. Чудові там теж такі розповіді, спогади. Тут деякі вже наводили висловлюють з цього самого щоденника. Раджу вам читати твори його, читати його щоденник, знайомитися ближче з його творчістю. Це була велика людина. Він був всесвітнім інтелектуалом, таке звання мало хто має. З тисячі представників він був достойний цього високого звання. Він був Удостоєний найвидатнішими найпрестижнішими преміями, зокрема і лауреатом Ленінської премії, трьох державних імені Шевченка, Героєм соціалістичної праці, Героєм України. Це постать знакова в нашій літературі, в нашому житті. І вона знакова для нас, херсонців, бо він дуже любив Херсон. Я вам наведу тепер два висловлювання. Він Одну хвилиночку. Він писав, зокрема: вітаю красу Херсона, вітаю його чудових людей, бажаю вам, друзі, радісної творчої праці і щастя в житті, вічного квітування цьому сонячному місту нашої прекрасної України. І вже не я не буду повторюватись, хотів би ще сказати, він давно познайомився з світанком Херсонщини. Перше село, яке він зустрівся, було Чаплинка, він згадував про це. Він згадував про те, що в давніх літніх тих перших шкільного, коли писалася Таврія, життя завжди змінило без людьми степового океані. Доводилось бачити безліч фресках, красі золотих врожаїв і шаленство нищівних повітря. Доводилось зустрічати безліч виявів людської мудрості, трудової майстерності, хвилюючих звичаїв, зворушливої людяності, безкорисливої доброти. Близькі це те, що тим, що він став колискою моїх, моїх книг. Не один опис відомих творів він навіяний саме тут, зустрічами з людьми цього краю, з чабанами, мореплавцями, будівниками каналів, з механізаторами, вчителями, глибоко в душу входило те, що бачили та виконуючи східних городах, про що вимовлялося з людьми, так щиро, відкрито, довірливо. Думаємо про Таврію, і слова світліші на душі, як багато там друзів, які чудові люди, які самовіддані трударі, що ти їх зустрічав на заводах і широких степах, на лиманах і площах. Вітаємо того, хто будує корабель, хто вирощує колос, хто в школі готує дитину до великого життя, хто глибинні свої таланти створює книгу, славна такими людьми Херсонська земля. І таких було в Херсоні було дуже багато. Дуже багато. Він побував у багатьох селах, містах нашої Херсонщини. Ви знаєте, там згадки про цілу низку сел і міст. Каховка, Нова Каховка, Чаплинка, Асканія Нова, Корабель, Берислав, Херсон, Чорнобиль, Голобець і так далі, і так далі.
Він доволі зустрічався з ним, я казав вже кілька разів, кілька разів він запрошував його на дослідження до нашого університету. Таких зустрічей в мене було інші. Я зустрічався з ним і на вечорах літератури, присвячених Лінському, присвячених Головку, присвячених іншим письменникам України, коли навчався в аспірантурі, і зав'язалася літературна. Він писав нам ще такі прекрасні слова, безпосередньо відноситься до нашого університету, до нашого теж саме. Коли ми відзначали сімдесятиріччя народження Олеся Терентьєвича, ми запросили, щоб він приїхав до нас на конференцію, але він не міг приїхати. І він відповів мені: щиро вдячний вам, ректору, і всім голову Херсонського пединституту за увагу, виявлену мені в ці весняні дні, як випис програми конференції була змістовною відкрився велике наукове відкриття і ще теж. Всього світлого. Ваш Олесь Гончар, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Він був людиною надзвичайно ерудованою, високоосвіченою, він знав літературу, українську, російську, зарубіжну. Так його обрали почесним доктором літератури в Канаді в Канадському університеті. Він був професором Дніпропетровського почесним Дніпропетровського університету. Його книги, його книги варті нашої уваги, їх треба перечитувати, треба бути вдячним і думати не тільки про те, що він відкрив дошку, відкрив щось таке велике. Він заслуговує і пам'ятника. Ви, напевно, думати про це. Це вже йшлося на конференції, які відбувалися у нас, і нас підтримує. Ми читачі інші, старші покоління, і інші, і споруду пам'ятників я Гончара. Спасибо вам за участь, спасибо вам за те, що ви поважаєте його, він заслуговує цього. Слава Україні! Слава Олесю!
Художні та публіцистичні твори Гончара перекладені багатьма іноземними мовами і закорінені і в херсонський літературний процес. У його тронці, соборі, Таврії, Перекопі, Твоїй зорі херсонці пізнають рідні степові мотиви, образи та прототипи своїх героїв. А далі до слова запрошується голова Херсонської обласної організації Національної спілки письменників України Василь Загороднюк.
Коли вчена рада Херсонського державного університету прийняла рішення про відкриття меморіальної дошки Олесю Гончару, то з приємністю подумалося, що це зроблено правильно, це зроблено чисто по-людськи, тому що близько трьох десятиліть розвиток Херсонщини що найтісніше пов'язаний з діяльністю Олеся Гончара. І ця меморіальна дошка, ця, це своєрідна титульна сторінка до його творчості. Вона буде завжди нам нагадувати те вже класичне гончарівське «Бережімо собори людських душ». І коли говорити про багатогранну діяльність Олеся Гончара, то безумовно згадується його письменницька творчість. Адже тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли відбулися установчі збори херсонських письменників, то саме на їх був присутній Олесь Гончар, якого ми по праву вважаємо хрещеним батьком нашої спілки. І, звичайно, от вже п'ятдесят шостий рік наша письменницька організація вносить свою лепту в духовну розбудову Херсонщини. Згадується той факт, що зараз ми готуємо до видання Шевченкіану Херсонщини. Згадується те, що в одній з передмов до Кобзаря Олесь Гончар писав: «І чужого научайтесь, свого не цурайтесь». Я згадую це про те, що, наприклад, у процесі виготовлення дошки, під час встановлення її багато людей цікавилося, і тому людей високого свідчення уважних, чому саме Гончару встановили. Я думаю, що ця дошка буде нагадувати всім нам, що дійсно Олесь Гончар і Херсонщина – це поняття нероздільні. Приблизно про це і про інші проблеми ми нещодавно розмовляли із Валентиною Данилівною Гончар, це дружина Олеся Гончара, яка, на жаль, не змогла приїхати, але передавала щонайважливіші вітання всім херсонцям, передавала глибоку подяку за те, що ми так гідно вшановуємо пам'ять Олеся Гончара. Адже пам'ять – це категорія вічності, категорія моралі.
Коли собор душі святі, коли всі проти і всі за, зійшли бідні та багаті, і сіллю котиться сльоза, коли вже тронка зазивала, що сонце зустрічать пора, тоді думки, неначе правила, вичитував у гончара, тоді Ратай у степ, тоді Ратай у степ сміливо пішов висівать зерно, іначе великоднє диво, сьогодні проросло воно.
Наступає урочиста мить відкриття меморіальної дошки Олесю Гончару. Давайте оплесками подякуємо скульпторам Андрію Кириченку і Володимиру Голубову. До речі, випускнику нашого університету, які втілили образ Олеся Гончара в цей мистецький витвір. Право відкрити меморіальну дошку Олесю Гончару надається ректорові Херсонського державного університету Олександрові Євгеновичу Ходосовцеву і почесному викладачеві нашого університету Павлові Кіндратовичу Параскевичу. Ваші оплески.
Тут, значить, написано так. Вітаю вас Херсона, вічного дарування цьому сонячному місту нашої прекрасної України. Олесь Гончар. Олесь Гончар, письменник, Герой України, депутат Верховної Ради України від Херсонщини. Ось він.
Дякуємо за увагу. Наше свято завершено.
Да.